Господи, слава Тебі.
Будьмо уважні. В той час вирішив Ісус піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа, із Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти Син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому, що я мовив до тебе: я бачив тебе під смоковницею, віруєш? Побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого».
Слава Тебі, слава Тебі, Господи, слава Тебі. Царю
Небесний, Утішителю, Душе істини, везді сий і вся ісполняяй, Сокровище благий, Подателю, прийди, вселися в нас.
І очисти нас от всякия
скверни, спаси, Блаже, душі наша. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри! Завершився уже перший тиждень Великого посту. Перший етап звершено. Скільки ще лишилося тижнів, хто знає, до Великодня? Ще 5? Ну, ще 6 із Страсним тижнем, так? Ще 5 плюс Страсний. Отримайтеся, ми виживемо. І важливо є не пропостити так, як про нас сказав один єврей. Уйко Іван Зильман, такий у нас був сусід на Оноці, у моєму рідному селі. І він казав, коли був десь на центральній Україні, на бураках, то копали бураки, і біля нього копав бурак якийсь єврей. А там, знаєте, були такі поля, що один рядок буде декілька кілометрів, треба копати цілий день.
То єврей біля нього копав і покопав свої рядочки так, спочатку трошки і в кінці трошки. А той каже євреєві, що ти робиш? А він каже: «Я бураки коплю так, як ви, греко-католики та й православні, постите». А то каже: «Як? Маленько перший тиждень, маленько останній тиждень, а всередині вже як буде». То дай Боже, аби наш піст не був таким, то треба над собою працювати і треба слухати, що нам каже Слово Боже. Сьогоднішня неділя, між іншим, називається неділею православ'я. Неділя православ'я. Ви скажете: «Чекай, чекай, чекай, а чого ми, греко-католики, маємо святкувати неділю православ'я?» Ну, бо ми православні. Мені вже декілька осіб давали питання тут у нас на парафії, що: «Отець Тарас, а чого ви згадуєте і всіх нас, православних християн, на службі Божій?» Ну, бо я кажу, бо я православний, і ми православні. Але ми православні уніати. Тобто православні, які зробили унію, об'єднання, єдність із церквою католицькою. Тому наголошую, ще вам буду пригадувати, коли хтось на вас каже, що ви уніати, то ви кажіть: «Ой, дякую за комплімент». Уніат – це не обзивка, це комплімент. Чого? Бо уніат – це православний, який вернувся до католицької церкви, вернувся до єдності з католицькою церквою. Тому це комплімент. Так що, дорогі брати і сестри уніати, вітаю вас із неділею православ'я. А що таке православ'я? Ортодоксія. Це буквально славити Бога правильно, право. Ні? Це у нас старші люди, здається, так і говорять, ні? Куди йти? Та йдіть право. Йдіть право, ото якби прямо. Ну, або ще просто кажуть по-давньому прямо, чи по-чеськи теж просто, по-польськи. Прямо, право. Бо одесную — це право, по-старому, по-старослов'янськи, одесную — це направо, а ошую — це наліво. Тому право, православ'я, ортодоксія, славити добре. Але ми не можемо добре славити Бога, якщо ми не знаємо, кого славимо. Ми не можемо добре славити Бога, якщо ми не знаємо, кому віддаємо славу. І сьогоднішнє Євангеліє дуже гарно, якби з іншого боку показує це. Хлопці, конкретні чоловіки, апостоли, до моменту зустрічі з Ісусом показані як такі, які його шукали. Які його шукали, які говорили між собою, спілкувалися. А ну, згадайте останні дві-три зустрічі з вашими друзями. Про що ви з друзями спілкуєтеся? Правда? Про що? Та про політиків, про політику в основному, про якогось сусіда недоброго, ну, або, ну, про що ще? Ну, про якісь нюанси, які пов'язані тепер з війною, або ще з чимось, якісь питання, які нас турбують. А ці хлопці постійно між собою говорили про Месію, вони його чекали.
Вони чекали, коли вже прийде Месія, коли вже прийде Спаситель. Як прийде, як його розпізнати? І Филип прибігає до Натанаїла і каже: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей і пророки. Ми знайшли». Тут також, брати і сестри, файне для нас питання. Що ти шукаєш? Що ми шукаємо, ну, протягом, скажімо, останніх пару тижнів? Що ми насправді шукаємо? Бо, зрозуміло, ми від цього нікуди не дінемося. Ми увесь час мусимо шукати нормальний рівень життя, нормальний якийсь заробіток, шукати, аби собі створити нормальні умови для життя. Це нормально. Але якщо не пильнувати, то ти дивишся, потім тобі буде 98 років, а ти ціле життя шукав лише доброї хати, файно поїсти, файно поспати. І все. І це маленько страшно. Якщо ми шукаємо лише речей зовнішніх, лише тілесних, то прийде час, і нам стане маленько страшно за наше життя. Ой, та я лише це шукав? Я лише до такого рівня жив? Я лише до такого рівня доборовся? Я лише такий рівень досягнув? І тому сьогоднішня неділя, православ'я, дає нам можливість переглянути, що ти шукаєш. Хто в тебе у мріях? Що в тебе у мріях? Про що ми найбільше мріємо, думаємо? Що у нас найбільше на вустах? Про що найбільше говоримо, той може бути нашим Богом. Про що мріємо, чого очікуємо, про що говоримо. І він каже, ми знайшли Ісуса, сина Йосифа з Назарету. Я стараюся чим далі, тим більше досліджувати Закарпаття, і в кожному районі є одно, два, три села, такі, що про них ся говорить таке: «А, звідти? Ага, я знаю». Там, скажімо, на Рахівщині, де я служив, там є таке одне село, про яке так часто говорили: «Що? З того села й курка недобра». Ні? І в нас на Мукачівщині є таких пару сіл, ні? Ну, не називайте, не називайте, аби не поширювати стереотипи. Але щось схоже тут сталося. Натанаїл каже: «Що? Назарет? Що може бути доброго з Назарету? Я тебе прошу». Ні? Це як колись казали, такий слабий, як мукачівське пиво. Ні? Як лишився такий ярлик, та ще по сьогодні. Роблять у Мукачеві нині ще пиво, хто знає? Роблять вже, так? Не роблять. Роблять, але інакше. Отакі стереотипи, вони дуже шкідливі, бо вони ставлять ярлик. Що звідти може бути доброго? Що може бути доброго з того села, з того місця? Я на днях говорив з одним чоловіком, щось узнавав про Доси. А він каже, що ти, Тарас, Доси, то такий підозрілий район. Кажу, ну-ну-ну, мені там жити. Який підозрілий район? Не? Але я вже спокійний, бо я вже чув про декілька районів у Мукачеві, що там Подгоряни, то підозрілий район, там ще десь. Слухайте, всі райони підозрілі, доки ми там не живемо.
Всі райони підуть. Ми для того і покликані. Ми для того і покликані в Мукачеві, там, де ми живемо, аби благословіння приходило через нас. Аби благословіння приходило через мене. То будемо тут жити, то будемо це освячувати. Я знаю. Як зуміємо. І тому будьте обережні від таких стереотипів. Чому? Бо коли Господь хоче до тебе промовити, коли Господь хоче до тебе доторкнутися, йому не важливо звідки. І йому не важливо, яким чином. І тут Филип каже до Натанаїла: «Прийди і подивися. Прийди і подивися». Мене часто запитують люди, що робити, якщо мій друг атеїст, у Бога не вірить, і що йому говорити, які аргументи? То послухайте, є такі атеїсти підковані, що їх аргументами не переконаєш. А як переконаєш? Прийди і подивись. Ну, тут, правда, є одна загвоздка. Для того, аби ми могли говорити «прийди і подивись», нам самим треба бути пристойними, ні? Нам самим треба бути переміненими. Тобто, якщо прийди і подивись, то треба, аби було на що подивитися. І тому, наприклад, дуже важлива навіть атмосфера у нас у церкві. Коли, наприклад, зайде хтось новий до церкви, і особливо сяде на твоє місце, а хтось новий прийде, і він обов'язково сяде на чиєсь місце, то аби не було такого: «Так, ти що тут сидиш? Ти не знаєш, тут я сиджу, а ну пішов звідси». Розумієте? Ну, бо яке тоді буде мати уявлення такий чоловік або така жінка про нашу церкву? Ага, я поняв, хто тут є. Я вижу, які тут люди. Я вижу, скільки між вами любові. Все, будьте здорові, майтеся файно. Тобто, розумієте, аби ми могли сказати «прийди і подивись», то нам треба також працювати над собою. Вдома, у спільноті. Навіть важливо, як ми поводимося в церкві. Серйозно. Нам треба вчитися, наприклад, що якщо ви маєте спокусу з кимось щось поговорити, комусь щось пошептати в церкві, то з цією спокусою боріться. Не треба шептати в церкві. Бо завжди вам завжди буде приходити на думку найбільш якийсь смішний жарт або щось там, і так ся хоче розказати. Я вижу по міністрантах, ні? Аби сте знали, як їм тяжко. Вони коли сходяться разом, то вони згадують якісь такі файні штуки. Я кажу: «Хлопці, добре, прибережіться, але на потім». Як знаю, в одній церкві, то я був свідком, коли дяки ледве чекали, аби священник почав говорити проповідь. Чим почав говорити проповідь, так смішно, так обкрутилися у крилосі, у лавиці один до одного і каже: «Ну що, каже, Васи, ти вчора зарізав свиню?» «Зарізав, каже. «Яке було сало?» «Ну, чоловіче, на чотири персти. Таке було сало, о». І каже: «Хлопці, сало було з двома прослойками». А то вже дивлюся, і другі ся повкручували, каже: «Василю, а як ти так зробив, що сало з двома прослойками?» Ну і Василь починає пояснювати, як треба годувати свиню, аби були два прошарки м'яса. Ні? І послухайте, ну ясно, що для нас, українців, для нас, закарпатців, це дуже важлива інформація, цінна. Як свиню виростити, аби там були два прошарки м'яса. Погодьтеся, це цінна інформація, але не під час проповіді, але не в церкві.
Ні? Хлопці, підімо на каву після служби, то поговоримо. Але в церкві треба творити інакшу атмосферу. Треба, власне, творити православну атмосферу, атмосферу поклоніння, прослави Бога. І тому прийди і подивися. Ісус, побачивши Натанаїла, каже до нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». А Натанаїл каже: «Слухай, а ти звідки мене знаєш?» Ісус каже: «Перше, ніж тебе покликав Филип, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». І це дуже цікавий момент, і такий інтимний, такий особистий для Филипа. Різні біблісти говорять тут про різні моменти. Хтось говорить, що Филип мав якусь свою кризу. Хтось говорить, що він був під смоковницею. Смоковниця – це інжир. Широкі листя, там гарно ховатися в холодку. Він був під смоковницею, і він мав якусь свою особисту молитву, і, можливо, мав якусь таку претензію до Бога. Що, Господи, ми Тебе стільки чекаємо, де Ти є? Де спасіння? Де Спаситель? Де Месія? І тут Ісус каже: «Филипе, я тебе бачив». Може, Филип давав цю претензію до Бога: «Боже, ти мене взагалі видиш? Господи, ти взагалі пам'ятаєш за мене?» То Ісус каже: «Филипе, я за тебе пам'ятаю». Брати і сестри, особливо, хто з вас зараз, ймовірно, переживає якусь кризу, якісь сумніви у вірі. В кого з вас цими днями могла бути молитва до Бога така, що: «Боже, я тебе не переживаю, не відчуваю, не чую тебе. У мене таке враження, Боже, що ти за мене забув, чи ти за нас забув». То увага, це слово сьогодні для тебе. Ісус каже: «Перше, ніж ти до церкви прийшов, я тебе бачив, я тебе чув». Боже, та ти мене взагалі чуєш? У мене таке враження, що мої слова, моя молитва в пустоту. Господь каже: «Я тебе чую». Сьогодні через ці слова Господь пригадує: «Я тебе не залишив». Ніл Лозано, такий файний служитель у католицькій церкві, наголошує, що одна з центральних неправд, одна така найбільша брехня, яку диявол намагається втілити в твоє життя, це Бога нема. Або якщо Бог є, то Він тобі не рідний, Він десь там далеко, незрозумілий, такий абстрактний, дивний. І третє, ти йому ніхто. Він каже, ви зрозумійте, Євангеліє, сам Ісус, Він для того і прийшов, аби нам пригадати, Бог є. Друге, Бог – це твій тато. Бог твій няньо, нянько, опу, нєньо. Не знаю, як ви говорили, як ви говорите на свого тата. І третя правда, Він тебе визволив, і по вірі, коли ти віруєш у це, ти стаєш його сином, ти стаєш його дочкою. І диявол буде все робити, брати і сестри, аби цю правду від нас забрати.
Аби ми впали в сумніви, аби ми впали в нарікання, у знеохочення, знецінення, хоч що зробить. Натомість Господь пригадує: я тебе бачив, я тебе чую. Особливо в ті моменти, коли тобі тяжко, коли у тебе враження, що я такий самотній, мене ніхто не розуміє, мене ніхто не може нормально підтримати, я нікому нормально навіть висловитися не можу, аби мене зрозуміли. Ісус каже: я тебе розумію, я тебе чую. В такі моменти, коли ти в себе враження, що ти один на цьому світі, Господь каже: ти не один, бо я тебе бачу, я поруч. І яка реакція Натанаїла? Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Брати і сестри, неділя православія, взагалі православіє – це оце. Зрозуміти, пізнати, визнати, що Ісус – цар Ізраїля, Ісус – Господь, Син Божий. Ісус – Спаситель. Оце православ'я. Не мірятися, хто краще кадилом махає, хто професійніше свічки вміє палити, хто краще поклони б'є до землі. І поклони треба, і свічки треба, і кадило треба. Але православ'я – це коли є в центрі Ісус Христос, ще і ще, паки і паки, знову і знову. І коли ми знову і знову не боїмося Ісуса визнати у церкві, проголосити Його, поклонитися Йому. Коли ми не соромимося Ісуса визнати в себе на роботі, а це вже важче. Коли ми не боїмося Ісуса визнати на хрестинах, на весіллі. Скільки раз таке буває, що пана попа закличуть на весілля, пан піп благословить, а потім, ідіть, будь ласка, не заважайте нам, бо в нас тут так має бути забава, але вже без вас. Ні? Тобто ви нам почніть, ви нам стартуйте свадьбу, а потім, якби, ну, священнику, не заважайте. Ні? Розумієте? Ні. Визнати Ісуса – це буквально, аби Ісус був на початку весілля, і аби не було ганьба нам, коли весілля завершується, що Ісус посеред нас. А Він усе бачить. Як ви думаєте, коли Богові більш комфортно нас бачити, вдень чи вночі? Коли Він нас краще бачить? Та немає значення. Він Бог, Він усе бачить завжди. Він бачить наші думки краще, ніж ми самі. Отець Микола каже, ділиться зі мною, що йому часто тяжко служити на першій службі Божій, бо він знає, що трансляція йде, камера включена, і за тобою спостерігають. А все важко. Но одна справа, коли ти собі просто молишся, а інша справа, коли ти молишся, і ти знаєш, що за тобою дивляться. А як ти неправильно щось зробиш? То він каже: отець Тарас, якби можна, я би ліпше на другій службі десь послужив.
Мені вже більш звично, я звик до камери, я звик, що десь там мене знімають. Ні? Але все рівно, погодьтеся, ну, не дуже зручно, коли ти знаєш, що за тобою спостерігають. Як сказав один чоловік, каже, студент, молодий хлопець, каже, раніше було легше. Раніше, каже, було так, що я мав 50 гривень у кишені, зайшов у супермаркет, то в мене були повні кишені, повна пазуха і повні кульки всього. А тепер, каже, понаставляли всюди камери, то не можеш нічого взяти. <laughs> Господь, брати і сестри, це навіть не камери. Господь, Він всюдисущий. Це одна з рис, яку ми ніколи не зможемо у Бога спадкувати. Він всюдисущий. Тобто, уявіть собі, наш Бог, Він є одночасно всюди присутній. Всюди. Тобто, зрозумійте, може вам це здасться зараз як єресь, але так, Бог особливо присутній між нами, коли ми є у храмі, але немає якогось інакшої Його присутності у тебе вдома. Так, тут може бути Господь у Євхаристії, у Пресвятих Дарах, але вдома в тебе Він такий самий, просто не в такій формі. Уявляєте? В тебе на роботі Господь такий самий, на вулиці такий самий, в школі, в центрі, на гіді такий самий Бог. Він всюди присутній. Я дуже люблю, коли десь біля мене чоловіки говорять, а заматюкаються такі: ой, пробачте, отче. Ні? Та що так? Я не люблю матюки і стараюся не матюкатися, більш-менш, і не матюкаюся. Хлопці потім мене перепитують, чи точно не матюкаєтеся. Хлопці, я не матюкаюся. Але <clears throat> коли ви матюкаєтеся, то це гріх не так проти мене, як це гріх проти Бога, бо Він каже, за кожне пусте слово даш відповідь. То йому треба говорити пробач, а не мені. Або я чув, що одного діда, він каже, хлопці, не матюкайтеся, бо ви біля церкви. Ага, біля церкви не можна, а вже там через пліт, через огорожу, а там уже спокійно, ні? Ні? Уявляєте, тут такі таблички навішаємо, біля церкви не матюкатися, а на вулиці тут можна. Брати і сестри, Господь одночасно присутній всюди. І християнство в тому полягає, що ми тікаємо від такої дволичності, і ми вчимося всюди бути тими самими. Як і в церкві, так і всюди. Але це настане тільки тоді, коли ти повіриш, коли ти приймеш, що Ісус Господь, Ісус Цар. І в цей момент відбувається справжнє поклоніння. В той момент, коли ти починаєш розуміти, що Ісус Господь, що Ісус Цар, йому належить хвала, йому належить слава, у цей момент ти починаєш бути православним. Добре славити Бога.
Правильно славити Бога. Неділя православ'я – це також неділя, коли ми згадуємо велику боротьбу проти іконоборства. Було купа єпископів, купа священників, котрі казали, що ікони – це поклоніння ідолам, треба їх знищити. І знищили багато ікон, образів, статуй. І це потім був великий процес. І нарешті, у один момент, після соборів, після багатьох дискусій, сказали: ні, ікона – це правильна річ. Просто треба пам'ятати, що ми вшановуємо не дерево і не матеріал, ми вшановуємо особу, яка зображена там. Я якось бачив, як одна бабка говорила зі своїм онуком по відеозв'язку. І так сюсюкала з ним, сюсюкала, а потім поцілувала телефон. Я думаю, що вона телефон цілує? Але ж ми розуміємо, бабка поцілувала не телефон. А що поцілувала? Та того півметрового, з яким говорила. От коли ми там фотографію притулимо, чи коли ми там фотографію поцілуємо, та ми ж не цілуємо картон і фарбу. Розумієте? Але для нас важлива та особа, яка там зображена. І це собі треба пригадувати. Це собі треба пригадувати. Бо коли ми поклоняємося самому предмету, то це ідолопоклонство. Коли ми вшановуємо сам по собі предмет, а не особу, яка зображена, то це гріх. Це гріх, бо ми вшановуємо щось, окрім Бога. І тому це собі варто пригадувати. Тому православ'я, брати і сестри, стає справді православієм тоді, коли ще раз і ще раз Ісус стає нашим Богом. Коли Ісус стає нашим Царем. Коли мене спасає не якісь мої вчинки, добрі справи чи щось інше, але мене спасає сам Ісус. Його любов вилита на хресті, на Голгофі. Тому нехай і сьогоднішня служба Божа для нас зараз буде православною службою Божою, де ми віддамо Богові хвалу і честь за те, що Він зробив для нас. За ту любов, яку Він нам показав на хресті. І Він каже до Натанаїла: ви побачиш більше, ніж це, і ви побачите більше, ніж це. Побачите небеса відкриті. Що означає побачити небеса відкриті? Ну, буквально ми будемо учасниками відкриття неба. Ого! Відкриття Царства Божого. Ми будемо учасниками Царства Божого, учасниками неба. Тому нехай сьогодні Ісус буде наново проголошений Царем, тобто нехай Він нам показує, що нам треба робити, а що ні. Нехай буде проголошений Господом, так, аби ніщо у моєму житті не забирало так багато уваги, як Він. І нехай буде зараз проголошений Спасителем, так, аби мене ніщо не спасало, як Він.
І тоді все буде ставати на свої місця, і тоді і віра наша буде дійсно правдива, правильна, права, і тоді наші слова будуть праві, і тоді наші вчинки будуть православні. І тут відбувається, брати і сестри, ще одне чудо. Чим більше ти слави віддаєш Богові, чим більше слави Божої проходить через тебе, тим більше слави Божої залишається на тобі. Тим більше ти стаєш славним, славною із Богом. Христос посеред нас. Промовмо всі всієї душі, всієї мислі нашої, промовмо.
Господи.